Доброго ранку, малята! Дивіться, хто до нас завітав. Лялька Оленка та грузовик. А що грузовик нам привіз? А привіз він нам іграшки. Давайте розглянемо, які іграшки привіз грузовичок. Лялька. Подивіться, скільки ляльок. Вірно, одна. Якою цифрою її позначимо? Так, цифрою один. Далі дивіться, ведмедики. Скільки ведмедиків привіз грузовик? Так, два ведмедики. Якою цифрою ми її позначимо? Вірно, цифрою два. Ще м'ячики нам грузовик привіз. Подивіться, скільки м'ячиків. Три, вірно. Якою цифрою ми її позначимо? Цифрою три. Молодці, діти. А по дорозі до нас лялька Оленка була на лісовій галявині і назбирала грибів. Давайте, малята, розкладемо відповідно до цифри. Біля цифри один скільки ми покладемо грибочків? Один, вірно. Біля цифри два скільки ми покладемо грибочків? Так, два. Біля цифри три скільки ми покладемо грибочків? Вірно, три грибочки. А чому три? Бо цифра три позначає три предмета. Молодці, дітки! А ще грузовичок та Оленка хочуть, щоб ви сказали, з яких геометричних фігур грузовичок складається. Розгляньте, будь ласка, уважно і назвіть ці геометричні фігури. Квадрат, круг, трикутник. Молодці! Згадайте, малята, що спільного між квадратом та трикутником?
Так, в них є кути і сторони. А чого немає у круга? У круга немає кутів. Він круглий і котиться. Малята, давайте згадаємо, які іграшки привіз грузовик. Лялька, ведмедик та м'ячик. Вірно. А які цифри ми з вами повторили? Цифру один, цифру два та цифру три. Цифровий ряд завжди починається з цифри один, потім цифра два, три та далі. Тож, дітки, молодці! До зустрічі!